Доброго ранку, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку «Світлячок». Доброго раночку, доброго дня! Бажаю удачі, малята, вам щодня! Давайте привітаємося руханкою. Усім привіт!
Настрій научим танцювати вас.
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Малята, а зараз відгадайте загадки та здогадайтеся про тему нашого музичного заняття. Слухаймо уважно. Хоч хатинонька маленька, та затишна і тепленька. Як мороз кусається, п'ять братів сховається. Що це, малята? Так, рукавичка. Я на блискавці буваю, у негоду захищаю. Що це, малята? Так, куртка. Одяг ми для ваших ніг. З нами ви і в дощ, і в сніг. Що це, малята? Так, взуття. У домівці їх взувають, біля ліжечка знімають. Що це? Так, капці. Тема нашого заняття – одяг і взуття взимку. Подивіться. Одяг буває різний – дорослий, чоловічий і жіночий, дитячий для хлопчиків та дівчаток, спеціальний за професійним призначенням, для спорту спортивний. Вбрання залежить від того, куди людина йде та чим буде займатися. Наприклад, на свято вдягає святкове вбрання, для заняття спортом – спортивний одяг, для сну – піжаму та зручний домашній одяг. Також люди вдягають одяг залежно від пори року. Взимку одягають теплий, зимовий, навесні – весняний, влітку – тонкий, легкий, восени – осінній.
Малята, який одяг потрібно одягати взимку? Так, зимовий. Теплі штани, чоботи і светри. І, звичайно, рукавички. Зараз послухаємо нову пісню, яка таки називається «Рукавички» у виконання солісту вокальної групи «Джерельце» Дмитро Лануш. Слухаємо «Рукавички».
Прийшла зима красуня, мороз щипає щічки, мені сестрі бабуня зв'язала рукавички, на ручки одягаєм даруночки чудові, і зимоньку вітаєм в теплесенькій обнові. Рукавички, рукавички в кольорові смужки, є у мене і сестрички, щоб не мерзли ручки. Кожен пальчик добре знає, хто зв'язав це чудо, то бабуся щиро дбає про внучат усюди.
А зараз ми вивчимо слова та ритмічний малюнок пісні, а потім мелодію. Приготували долоньки. Прийшла зима красуня. Повторили. Прийшла зима красуня. Мороз щипає щічки. Мороз щипає щічки. Мені й сестри бабуня зв'язала рукавички. Мені сестри бабуня зв'язала рукавички. А тепер послухайте мелодію. Приготувалися. Прийшла зима красуня, мороз щипає щічки, мені сестри бабуня зв'язала рукавички. Ще раз. Прийшла зима красуня, мороз щипає щічки, мені сестри бабуня зв'язала рукавички. А зараз друга частина куплету. На ручки одягаєм даруночки чудові і зимоньку вітаєм в теплесенькій обнові. А зараз мелодії. На ручки одягаєм даруночки чудові. На ручки одягаєм даруночки чудові і зимоньку вітаєм в теплесенькій обнові. Добре, а зараз весь куплет, малята. Прийшла зима красуня, мороз щипає Щічки, мені сестри бабуня зв'язала рукавички, на ручки одягаєм даруночки чудові, і зимоньку вітаєм в теплесенькій обнові. Молодці малята! Малята, а чому взимку треба тепло вдягатися і що вдягати, нам розповість відео «Зимовий одяг».
Вітаю вас! Я пропоную вам познайомитися з зимовим одягом. Тож, який повинен бути зимовий одяг? Він повинен бути теплим та зручним. Та виготовлений з натуральної тканини. Натуральну тканину виготовляють з овечої шерсті або з рослини, яка називається бавовна. Одяг нам шиють, в'яжуть та навіть вишивають. А я розповім, як зручно вдягтися на зимову прогулянку самостійно. Першим, що ми повинні зробити, одягнути колготи. Далі ми одягаємо шкарпетки. Далі беремо зручну футболку, штанці, светрик. І це ми з вами одягаємо самостійно. Далі у нас пішли чобітки. Сідаємо на стілець для зручності. Наступно ми одягаємо шапку, пальто чи курточку. Зав'язуємо теплий шарф та одягаємо з вами теплі рукавички. Ягов на вулицю. Там краса, сніг, санчата, свіже повітря та гарний настрій. Давайте пограємо в гру «Що ж вдягну я на подвір'я?» Ми вдягнемо пальто, шорти ні, ми замерзнемо в шортах. Светрик ми вдягнемо обов'язково. Штанця ми говоримо так.
А купальник ми вдягнемо влітку. Шарф, рукавички та шапка підійде. І зручні, і теплі чобітки. І шкарпетки ми теж можемо з вами вдягнути. Футболка теж нам знадобиться. Дітки, я вам дякую за увагу. Бережіть свої носики та щічки.
А зараз я пропоную вправу для голоса і дихання. Малята. Ми набираємо дихання через носик, видихаємо через ротик. Приготувалися. Я зима холодна, завети, заведу метіль. У-у-у. Приготувалися. Я зима холодна, заведу метіль. У-у-у. Засиплю всі доріжки, заморожу ніжки. У-у-у. Молодці. А зараз послухайте віршик «Гра в сніжки». Із доріжки до доріжки полетіли влучні сніжки. І почався білий бій. Закрутився у сувій. Закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг і знизу сніг, і ніхто узнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки. Пропоную руханку «Гра в сніжки».
В руки узяли ми по сніжці і побігли по доріжці. Веселяться малюки, несуть сніжки залюбки. Кожен знає, сніг не заважає, мокрі рукавички в нас. Проте настрій просто клас. Сніжки вгору піднімаєм і тихенько колихаєм. Покачаємо вгорі, всім на радість дітворі. Кожен знає, сніг не заважає, мокрі рукавички в нас. Проте настрій просто клас. Будем з ними присідати, вгору вниз літати. Подивіться всі на нас, розвеселий танець наш.
Кожен знає, сніг не заважає, мокрі рукавички в нас. Проте настрій просто клас.
Наше музичне заняття закінчується. Давайте попрощаємось, малята. До побачення! До побачення!